Доброго дня! Сьогодні в нас шосте серпня, місто Тернопіль. Я на цій неділі продавав саджанці банана. І дуже люди багато запитань задають по агротехніці вирощування банана. Інформація, звичайно, є в інтернеті. Я коли починав займатися бананами, перелопатив багато всякої інформації. І е, самі такі, тут можна цілу лекцію розказувати про вирощування банана, але такі перші ази для початківців, щоб не перелюбити свого саджанця, свого питомця, то пару таких нюансів скажу. Е, ми знаємо, що це банан тропічна культура, яка е, в тропіках там дуже часто йдуть дощі, велика вологість повітря, високі температури, і він дуже на ці фактори реагує. Ну, в нашій зоні це вже вивели генетично. Це кімнатний банан сорту Київський карлик. То ми, звичайно, таку температуру круглорічно не можемо зробити для своїх бананчиків, ну, але хоч старатися по можливості дати йому температуру і вологість повітря. Тут не так, як іде полив, як вологість. Так що переливати його не потрібно, він витримує високі температури, плюс він посухостійка культура, може і коли вже геть пересохне горщик, йому нічого не буде, бо він там всередині, в нього є і коренева система, ну і є така бульба, як буряк. І він з тої, там напитується та його серцевина, корінь, не корінь, а бульба, будемо так казати, вологою, і потім вона може довший час віддавати вологу. А от із вологістю повітря, то треба йому допомагати. Я свої саджанці і свої от банани, вони в мене, я їх, вони були в відкритому ґрунті. Зараз уже ночі у нас почали стати, похолодало, вже є ночі десять градусів плюс. А в мене звільнилося місце, тут були огірки росли в тепличці, звільнилося місце. Хоча я його планував для інжирів, ну але інжири ще витримують ті ночні температури. А малючки, щоб добре розвивалися, росли, ще продовжили вегетацію і наросли ще хоча б три-чотири листочки для заходу у зиму, Е, може комусь потрібні от такі саджанці, такі красунчики, то є ще в наявності. Саджанець такий у літровому горшку коштує двісті гривень. Вже процентів сорок я розпродав свого фонду саджанців, а ще лишилися. То так, перша помилка – це переливання. Переливають, і вже зараз іде, ще літом переливання не дуже таке страшне, а в осінньо-зимово-весняний період переливання це е, тягне за собою гниття отої бульби бананової, кореневищ бананових, і банан починає плавно гинути. Перший признак, що щось з вашим бананчиком не так, це отут оця розеточка. Бачите? От якщо він перестане вам викидати оці, оцей листочок, розеточка так як починає е, присихати там і не росте. Оці два листочка ще більш-менш розвиваються верхні вилочки, а середній не росте. Значить, щось у вашому бананчику з кореневою не в порядку. Е, треба, поки не пізно, берете, витягуєте з горшка, е, дивитеся на стан кореневої системи. Якщо воно загнило, берете марганцовку, гарно е, очищаєте ту бульбу повністю, удаляєте листочки і промиваєте, дезінфікуєте ту серцевинку банана і знов садите, і він вам знов дасть вегетацію, піде в ріст. А так він просто-напросто у вас згніє. Так що не допускати от на першому етапі вирощування, там ви ще наберетеся інформації, подивитеся в інтернеті, складете дещо, профільтруєте інформацію. І це не тяжке вирощування банану. Банан – це є трава, головне для нього волога, але не чересчур, і вологість повітря. Підживлювати на осінь можна підживити фосфорно-калійними добривами. Я от свої, у своїх, свої бананчики роблю позакореневе оприскування, от зволожую, зроблю вологість повітря більшу і туди додав трошки гумату калію. Цей піджива буде, і бананчик гарно війде в зиму. Напитається поживою, напитає свого того бурячка, як я його називаю, того корінчика такого, бульбочку, і гарно вам перезимує. Так що то не страшно вирощування бананів. Головне його не залюбити, не перелити, не дати кореневій системі згнити. Все остальне він вам пробачить.
Температурний режим. Взимку, щоб було не нижче вісім градусів. Ну і щоб попадало трошки світла. Це може бути веранда, може бути якась неопалювана теплиця, але щоб температура там не опускалася. Звичайно, у кого є зимовий сад, то без проблеми, люди вже давно мають. А от той, хто має квартиру, що ні в якому разі не ставте його біля батареї опалення, десь ставте його подальше від батареї опалення, ну, з одної сторони, з другої сторони, все-таки ближче десь до вікна, щоб попадало йому світла. Можна ставити фітолампи для досвічування. Ну, така інформація. По підживці я кажу, що можете от осінній період підживити фосфорно-калійними добрами, хто в кого які має, хто займається садоводством, то в кого є які, можете то обробити. Азотних добрив немає потреби йому вже давати, щоб він набирав вегетативну масу, він має гарно вам війти в зиму. Перенести ту зиму, а тільки зима закінчиться, почнеться весна, тоді у вас почнуть, отак, бачите, почнуть лізти дітки. Ви пересадку свого банана суміщаєте із відділенням дітка, дітки від основного банана. Повідділяли дітки, пересадили. Не треба, якщо у вас росте у літровому горшку буде рости саджанець, то слідуючий об'єм для пересадки горшка буде півтора літра. Не треба зразу садити його в десятилітрове відро, бо то для нього погано. Погано чого, буде дуже багато там вологи і корень, той корінь почне гнити. Коли об'єм горшка невеликий, то ви не зможете так сильно зашкодити кореневій системі, що ви не дасте її випріти, вигнити, бо буде просихати горшок скоріше. Ну і вроді все. Кому щось не буде, у когось буде якісь питання, той, хто в мене купляв саджанці, звертайтеся, пишіть в коментарях. Якщо буду мати таку інформацію, зможу вам відповісти. По-любому відповім, допоможу, будемо разом вирощувати цю цікаву культуру. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, разом будемо вирощувати екзотичні культури. Це дуже цікава, захоплива робота. Плюс до того ще і дає такі смачні бананчики. Банан вступає в плодоношення десь півтора, роки, це тобто вісімнадцять-двадцять місяців. Але для того він має набрати вегетативну масу велику. От бачите, от за три місяці от виріс отакий стовбур уже десь двадцять чотири міліметри діаметром. І він набирає масу, і як гарно перенесе він зиму, на слідуючий рік ми чекаємо його цвітіння. Буду вас інформувати про цю культуру бананчиків. Разом будемо вирощувати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!